Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як створювалися епічні батальні сцени у фільмі «Крізь вогонь і воду». Ці сцени просто неймовірні. Щоб зробити такі вражаючі моменти, кінематографісти поєднали реальні ефекти з комп'ютерною графікою. Спочатку ретельно спланували кожен рух з каскадерами, щоб все було безпечно і правдоподібно. Потім знімали акторів у детально продуманих костюмах на спеціально побудованих декораціях. Але справжня магія почалася після зйомок. Тоді додали вибухи, вогонь і воду за допомогою графіки. Поєднання реальних і цифрових ефектів зробило битви реалістичними і фантастичними. І не забуваймо про звук, який додав атмосфери хаосу до кожної сцени. Тепер, коли ви будете дивитися батальні сцени, ви знатимете, скільки зусиль потрібно, щоб створити кіномагію. Я надію, що ви зможете набрати дев'ятнадцять підписників до завтра.